Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми узагальнимо і систематизуємо наші знання із тем методи дослідження природи, вода та її охорона, явища природи. Давайте спочатку згадаємо, які існують методи дослідження природи. Це спостереження, експеримент та вимірювання. Отже, зараз ми з вами більш детально згадаємо кожен із методів. Спостереження – це найдавніший, найдоступніший метод пізнання тіл і явищ природи у звичних для них умовах існування за допомогою органів чуття – зір, слух, дотик і смак. Спостереження проводять як у природі, так і у спеціальних наукових лабораторіях. Наступний метод дослідження природи – це експеримент. Експерименти – це способи пізнання природи, щоб пояснити, чому відбуваються ті чи інші явища, проводять експерименти або досліди. Експериментом називають вивчення тіл і явищ у спеціально створених умовах. Якщо спостереження відбувається в тих умовах, у яких звичні для рослинки або тваринки, то експерименти – це спеціально створені умови. Під час експерименту можна багаторазово повторювати дослідження. При цьому дослідник може змінювати умови, у яких проводить експеримент, і уважно стежити за перебігом явищ в умовах, що змінюються. Згадайте, будь ласка, наші експерименти і досліди. Як ми з вами вирощували тюльпани, цибулю та інші. Наступний метод дослідження природи – це вимірювання. Щоб визначити розміри тіл на Землі та в космосі, а також відстань між ними, застосовують вимірювання. Наприклад, завдяки вимірюванню довжини річок дізналися, що найдовша річка України – це Дніпро, а завдяки вимірюванню обсягу плодів гарбуза з'ясували, що вони найбільші серед овочів. Дізнатися про те, яке тіло має більшу масу і на скільки грамів, чи у скільки разів можна за допомогою зважування, тобто вимірювання їхньої маси.
Вам, мабуть, теж доводилося здійснювати різноманітні вимірювання, зокрема, вимірювати ваш зріст, температуру тіла під час застуди, час виконання домашніх завдань. Для вимірювання використовують різноманітні прилади, наприклад, терези, термометри, годинники, лінійки чи рулетки. Зараз ми з вами згадаємо явища природи. Явище природи – це зміни, які відбуваються у природі. Природні явища – це те, що ми спостерігаємо навколо себе. До природних явищ відносяться утворення хмарок, дощ, торнадо, листопад – це коли падають листочки, вулкан та його виверження, затемнення сонця, заметіль, землетрус, снігопад, коли він падає, гроза, роса, веселка, іній, град, туман і вітер. Це один із прикладів явищ природи, те, за чим ми спостерігаємо. Існують явища природи, які не приносять шкоди людини, а є такі, які завдають надзвичайних великих втрат та шкоди людини. Подивіться, будь ласка, на фото та назвіть, які явища природи приносять для людини багато шкоди. Це, так, торнадо, виверження вулкану, землетруси, сильні вітри, сильні грози, град і сильні дощі, які призводять до повені. Щоб точно знати, як визначати явища природи, відрізняти від їх від іншого, пропоную вам перейти до класруму та пограти в гру «Явища природи». Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Далі ми з вами повторимо тіла, про тіла і речовини, які складаються, з яких складаються ці тіла. Давайте згадаємо, які тіла нас оточують. Це природні та рукотворні. Скажіть мені, будь ласка, природні тіла що створив чи хто створив? Так, природа, а рукотворні?
Це тіла, створені людиною. Пропоную вам зараз назвати тіла, які створила людина, а потім які природа. Давайте подивимося на екран і назвіть мені те, що створила людина. Це склянка, парта, глечик і светр. Так, для того, щоб створити ці тіла, людина використовувала тіла, які створила природа. Для того, щоб створити склянку, треба використовувати пісок. Для того, щоб створити парту, треба використати деревину. Для того, щоб створити глечик, треба використати глину. Для того, щоб створити фетр, треба використати вовну. І пісок, і деревина, і глина, і вовна – це тіла, які створені природою, природні тіла. Зараз пропоную вам перейти до класруму та виконати завдання групи поділу на природні тіла і рукотворні тіла. Поставте відео на паузу та загляньте у класрум. Далі ми з вами поговоримо, що ж таке саме тіло, згадаємо, та з яких речовин воно складається. Тіла – це окремі предмети в просторі. Фізичні тіла відрізняються між собою за формою, розміром, мають масу та об'єм. Погляньте, будь ласка, на екран. Що ви бачите? Це склянка, сережки, сніжинка, лінійка та цвяхи. Давайте поміркуємо, з чого зроблена склянка? Зі скла. З чого зроблені сережки? З золота. З чого зроблена сніжинка? З води, так? З чого зроблена лінійка? З дерева. І з чого зроблені цвяхи? Із заліза. Отже, перед нашими оченятками це тіла, а ті предмети, з чого вони зроблені, називаються речовинами. Яка речовина потрібна для того, щоб зробити тіло склянку? Скло. Яка речовина потрібна для того, щоб зробити тіло сережки?
Золото. Яка речовина потрібна для того, щоб вийшла сніжинка? Водичка. Яка речовина потрібна, щоб зробити саме таку лінійку? Дерево. І яка речовина потрібна для того, щоб зробити ось такі цвяхи? Залізо. Отже, тіла – це окремі предмети, які ми можемо бачити, а речовина – це те, з чого зроблений цей предмет, те, з чого зроблене тіло. Наприклад, тіло цвях зроблене з речовини залізо, тіло м'яч зроблене з речовини гума, фізичне тіло свічка зроблене або з воску, це речовина, або з парафіну. Ваза зроблена зі скла, а глечик із глини. Ще раз, тіло – це те, що ми бачимо, його видно в просторі, а речовина – це те, з чого складається це тіло. Зараз знову пропоную пограти в гру. Зайдіть до класруму та спробуйте розділити на групи тіло та речовину. Кожна речовина або одна ж і та речовина може бути в трьох агрегатних станах, в трьох різних агрегатних станах. Ми розглянемо це на прикладі води. Вода – це речовина. Вона може бути у твердому, рідкому та газоподібному агрегатному стані. Твердий – це лід, рідкий – це звичайна вода і газоподібний – це пара. Отже, одна і та речовина може бути в трьох різних агрегатних станах і за певних умов може легко переходити з одного стану в інший, а потім іще в один. Наприклад, якщо лід занести до будинку, до кімнати, він почне танути. Температура танення льоду нуль градусів. Якщо е, лід розтане, стане звичайною водичкою і нагріти цю воду до ста градусів, то водичка перетвориться на пару. Отже, кожна е, легко речовина може переходити з одного в інший агрегатний стан.
Діти, без чого неможливе життя на землі? Так, без води. А де в природі знаходиться вода? Давайте згадаємо. Вода знаходиться в природі в океанах, в морях, річках, озерах, болотах і так далі. Водний простір за межами суходолу називається Світовим океаном. Ми бачимо зараз на екрані нашу планету Землю. Так? Все, що блакитного кольору, це у нас вода, яка окутує нашу планету. Так? Ми бачимо, що води у нас більше на планеті, ніж е, суші. І ці вся, весь цей блакитний колір утворює у нас Світовий океан. Якщо є можливість розглянути глобус, знайдіть всі океани, які ви зможете. Для нас найбільш звичайна водойма, яку ми часто зустрічаємо, це річка. Річка має свою будову. Там, де вона починає свій початок, називається витік. Так, бачимо, що тут витік річки, початок річки, знаходиться десь у горах. Тут річка починає текти і витікає із якогось болотця. Тут річка починає витікати із озера, а тут із джерела. Невеличкі, вузенькі річечки течуть і десь зустрічаються. Так? Зустрічаються, зливаються в одну ширшу річечку, потім іще ширшу і впадають у якусь велику водойму. Шлях, яку протікає річка, ось ці межі річки, називається русло. А місце, де річка впадає в якусь іншу водойму, називається гирло. Так, запам'ятовуємо. Місце, де річка бере свій початок, називається витік. Ось, ось, ось і ось. Далі. Межі річки між двома берегами, це дорога річки, якою вона тече, називається русло. А місце, де річка впадає в іншу водойму, називається гирло. Ось такі нові слова, які ми з вами сьогодні повторюємо.
Крім Світового океану, крім річок, озер, боліт, джерел, ми ще воду, воду у нашому житті можемо зустріти в підземних водах, так, знаходяться глибоко під землею і мають там свою дорогу. Називаються ґрунтові води або підземні. Воду ми ще можемо крапельки води зустріти у вигляді туману або водяної пари, яка піднімається і утворює хмаринки. А ще велика кількість води знаходиться у льодовиках, які знаходяться у нас на полюсах. Давайте згадаємо з першого класу, які властивості має вода. Вода безбарвна, без власної форми. Що це означає? Куди ми налємо яку форму, таку форму ж водичка і прийме. Вода чиста, не має запаху, вона прозора, вона є розчинником, так? При охолодженні вона стискається, при нагріванні вода розширюється. Але якщо вода замерзає, то вона ще більше розширюється при замерзанні, так? Згадуйте, у другому класі я просила вас потренуватися, можна було зробити експеримент, налити води у скляну пляшечку і залишити в морозну ніч на вулиці. Після цього пляшечка обов'язково розіб'ється сама по собі, трісне від того, що водичка розшириться, і скло не витримає. А ще вода здатна змінювати агрегатні стани. Ми сьогодні вже говорили. Вода буває в трьох агрегатних станах: у твердому лід, рідкому звичайна вода та газоподібному – це водяна пара. Отже, вода безбарвна, без власної форми, без запаху, прозора, є розчинником, при охолодженні стискається, при нагріванні розширюється, при замерзанні дуже розширюється і легко переходить з одного агрегатного стану в інший. Ще сьогодні ми з вами поговоримо, так як вода є розчинником, вона легко може розчинювати в собі різні речовини. Згадайте свій солодкий чай, коли у вашій водичці солодкій, там, де ви заварили чайок, розчинився цукор. Або смачний борщик, який мама посолила кухонною сіллю.
Ще розчинятися у воді можуть легко такі речовини, як спирт та сода. Але є речовини, які зовсім не розчиняються у воді, як би ви не намагалися. Якщо ви вкинете пісочок у воду, як би ви його не колотили, як би ви не нагрівали, пісок ніколи не розчиниться у воді, а утворить каламутний осад. Олію, якщо ви наллєте у водичку, як би ви її не розколочували, не каламутили, олія все одно не розчиниться у воді, а підніметься вгору. І цемент – один із таких речовин, який не розчиняється у воді. Отже, вода є гарним розчинником. Вона може розчиняти речовини, якщо ці речовини розчинні. І не буде розчиняти, якщо ці речовини не розчинні. До розчинних речовин належать сіль, цукор, спирт, сода. До нерозчинних – пісок, олія, цемент і так далі. Наша вода потребує охорони. Хоч і дуже багато в нас на планеті води, згадайте наш глобус, але дуже мало вже води стає, яку можна використовувати. Через те, що велика кількість забруднень води, через аварії на атомних станціях, через лісові й степові пожежі, через промислові відходи, сміттєзвалища, аварії нафтоперевізного транспорту, викиди газу з транспорту. Зверніть, будь ласка, увагу на фото, як, яке забруднення зараз з'являється у річок, у водойм. Так? Засмічується сміттям, люди викидають, виливають у річки відходи з різних промислових виробництв, ось два фото. А ще просто-напросто забруднюють береги річок. Тому з кожним роком кількість чистої води все зменшується і зменшується, і це велика біда. Що треба робити, щоб зберегти чисту воду? Ввести заборону на захоронення токсичних речовин в океані. Не можна нічого викидати в океан. Потрібно будувати сучасні очисні споруди. Очищення стічних вод, які витікають із різних підприємств за допомогою решіток, сит або різних жиро-, жироловок. Розробляти потрібно нові технології, спрямовані на зменшення витрат води, влаштовування запові-, заповідних та охоронних зон річок і економити воду кожному із нас в житті і побуті.
Це ви скажете, що більше для дорослих, але ви, діти, також можете зберігати чисту воду. Це перше, головне, економно використовувати воду, не викидати сміття у водойми. І якщо ви відпочиваєте на берегах річок, обов'язково прибирайте після себе. Я дякую вам за увагу. Якщо щось забудете, пропоную переглянути відео спочатку. До побачення!